Я вже 3 біляша з'їла. Обережно, дуже смачно. З'їдаються вміг. Смакота. 250 теплої води. Ну, я беру одну порцію, так, можна додати трохи молока, або наполовину, можна не додавати молока. Столова ложка цукру і свіжі дрожжі 40 грам. Тепер все це розколочуємо, розчиняємо свіжі дріжджі. Тепер потихеньку додаємо муку, десь 700-900 грам. Тісто має бути не забитим. Спочатку ложкою розмішуємо. Ну, ось я 500 вкинула, це явно мало. Сюди ж додаємо одне яйце, плюс чайна ложка солі. Розмішуємо, додаємо ще сюди 3 столові ложки рослинної олії.
Тепер додаємо потихеньку ще муки і вже замішуємо тісто до готовності, без опари. Дрожжеве тісто без опари і має бути трохи густішим, ніж ми робимо на оладки. Не забитим рідким, але таким, щоб можна було ліпити біляші. Починаємо вимішувати ложкою, а закінчуємо вже рукою. Вимішуємо, додаючи потихеньку муку. Тісто має бути ріденьким, не забитим. Ось вимісили такі от трошки. Головне, щоб не забите було тісто і прилипало ще до рук. Тепер накриваємо і ставимо в тепле місце. А поки підходить наше тісто, ми займаємося фаршем. 400-500 грам будь-якого. У мене свиной фарш. Я додала трошки жиру, хоча він свиной, чашку, столову ложку жиру, масла. І чайну ложку додаю, воно не відчувається, але якийсь все ж таки присмак додаю у тісто. Тепер ще у фарш. Солим чайну ложку. Я трошки більше, бо я люблю солене. Перчим на смак. Перемішуємо. Фарш нам треба цибулька, тому ми фарш відставляємо. Блендер і дві великі цибулини, або три середні, або більше маленьких цибуль. Перебиваємо в блендері. Беремо і викладаємо цибульку теж. Я ще натираю два зубчики чеснику, але можна пропустити. Ще можна додати трішки-трішки холодної води, щоб не був фарш змішаний. Одягаємо перчатку і все добре перемішуємо, щоб інгредієнти подружилися. Цибульки має бути чималенько в фарші. Наше тісто підійшло. Ми його перший раз ось так примнемо.
І почекаємо, поки воно вдруге підійде. І будемо робити біляші. Підійшло вдруге. Будемо робити біляші. Змастили руки олієм. Ще трошки підмастимо руки олією, дошки олією. Тепер беремо тісто, дістаємо, відрізаємо частину. От воно таке липуче, це дуже добре. Липуче — це дуже добре. Беремо так раз, раз, десь 80, кожна штучка має бути 80-90 грам. О, так. Знову беремо тісто, відрізаємо. Ось такі шматочки. Змащуємо ще руки, змащуємо олією. Беремо кожну, так, кожну таку круглячок розпластуємо. Тепер беремо фарш, столова ложка і сюди накладаємо без верху. Так, тепер беремо отак, розтягуємо. Тісто таке м'яке, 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 тому легко ліпиться, розтягується. Опс, опс, стягуємо, опс, так от, оп, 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 мішочком, раз, раз, раз. Тісто легке зліплюється на біляші, бо воно дуже м'яке. Опс. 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 Смажити біляші. І беру ось таку широку каструлю і багато олії сюди наливаю. Ось так. Біляші. І вкладаємо. Перевернули з однієї сторони буквально пару хвилин, з другої дивимось, підсмажиться таки до золотистого кольору. Виймаємо.
Перевіряємо, я ось беру ось таку. Так, переверну. Раз і на папір. Паперовий рушничок. Раз. Ось стікає. І остання порція наших біляшів. Раз. Два. В мою каструлю влазить 4 біляші. Подвинемо сюди. І 4. Значить, перевертаємо. Все. Пару хвилин і відкладаємо на серветку. Готові. Всім смакота. І останнє. І останнє. Раз. Закладуємо остання порція наших біляшів. Раз. Все. Вже остання порція, то бульбашиться. Бульбашиться, пускає бульбашки. Ням-ням-ням. Смакота. Смакота, м'якенькі, пухкенькі, смачні. Рекомендую. Рекомендую. Не знаю, чи видно під водою, ну така рибьошка величенька. Плаває там, ого, ну це риба.
Здається, четверте.